Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні, 28 грудня. У цей грудневий ранок я всіх вас вітаю. Нехай цей день принесе вам спокій, мир, нехай небо буде мирним. Дорогі друзі, я вас запрошую на ранкову каву і на коротеньку прогулянку по моєму саду. Подивимося, які сюрпризи нам принесла наша погода в Україні. От сьогодні зима, перший місяць зими закінчується, а у нас отак от зеленіє газон. Він просто має вигляд отакого от весняного газону після зими. І ви знаєте, якось і не хочеться тієї зими із снігом, ну принаймні мені так не хочеться, хай би так уже й було до самого березня. Але як уже буде. Тож, дорогі друзі, як зазвичай, беремо <clears throat> чашечку кави і пройдемося садом, подивимося, як себе почувають наші рослинки. Ну ось, наприклад, медуниця. Медуниця розляглася, розпласталася. Був дуже мокрий і льодяний такий сніг, тому що <clears throat> дощем не назвеш, снігом теж, іменно лід якийсь. І от він так приплюснув медуницю до землі. Якби сніг був пухкий, то вона вушка свої вверх тримала, а так от опустила. Біля неї бадан зеленіє такими своїми <clears throat> лопатими, такими округлими вухами. Гвоздика і наперстянка. Смарагдовим кольором зеленіє і оця прекрасна ялиця. Вона красива снігом, вона гарна і без снігу. Отака собі ялиця у саду. Смарагдовим ковром розкинувся газон. Сизими кущиками гукає до себе лаванда. Дивилась недавно відео за літо. Яка ж вона чарівна, яка ароматна ця квітка.
І ось чебрець. Тут різні сорти чебрецю. Ось варієгатний чебрець, такий він із жовтими листочками, які мають облямівочку. А ще там є чебрець зелений із облямівочкою. Ну, от не дуже зараз її видно, цю облямівочку. Так трошки погано. На сонці, коли сонця багато, тоді гарно дуже видно. Ну, от такий садочок чекає весни. І ми разом з ними чекаємо весни. Завжди підходжу до кущів лаванди. Вони зимою <clears throat> одні із найкращих. Своєю зеленню освіжають сад. Давайте подивимося, що там далі в саду. Калина. Такими червоними кетягами схилилася донизу красуня калина. Зона відпочинку чекає весни і тепла. А тут у нас і лаванда, і шавлія. Вони осталися в цьому році не обстрижені і от похилилися, тому що треба обов'язково стригти. Ну, якось так у мене вийшло. Ну от, вирішила не стригти, щось вони мені видалися низенькими, маленькими, а тепер усе нахилилися і полягали всі мені на доріжку. Обов'язково треба стригти. Ну і ось оцей квітник. Тут теж троянди чекають весни. Ну і Ліра. Ліра, вона когось несанкціоновано, який приходив собака, вона його розказала йому, що так ходити тут не треба, бо тут хазяйка вона. От така вона собі собака. Ну і ви бачите, як в зимовку пішли мої троянди. Ну ось, видно, що кожна з них без укриття.
Це хто мене запитував, як я укриваю троянди. <clears throat> Ніяк, практично не укриваю. Ви бачите, без укриття вони зимують. Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу, всім бажаю мирного дня. Нехай цей день принесе всім тільки добро, нехай збудуться ваші мрії, нехай ваші домівки будуть осяяні передсвятковими вогнями, і ви спокійною душею і з гарним настроєм зустрінете Новий рік. Тож, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Буду рада чути від вас коментарі, рада вашим лайкам. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.